Серед травмованих дитина. На Прикарпатті в аварії постраждали шестеро людей. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Вістова на Калущині. Там зіткнулися легковик та мікроавтобус.
За попередньою інформацією, 70-річний керманич «Мерседес Спринтер», мешканець Надвірної, не дотримався швидкості руху та дистанції. І як результат виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем марки «Форд Мондео». Останнім керував мешканець Львівської області 1990 року народження. Внаслідок ДТП травми отримали двоє водіїв та троє пасажирів «Мерседес Спринтер» 1972 та 1978 років народження. Вони всі мешканці Надвірної. Також травмована п'ятирічна пасажирка «Форд Мондео».
Усіх травмованих доставлено до медзакладу. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, зокрема, бути уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань та користуйтеся пасками безпеки.
Наразі правоохоронці призначили низку експертиз. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчик. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.